Друзі, є люди, які кажуть, що не потрібно якось святкувати або відмічати, каже Федір, там от, дати, да, Новий рік, можливо, день народження, там, свій або навіть Христовий. Да? Але, друзі, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо одну цікаву річ, що коли Бог на початку самої Біблії, ми читаємо, Бог створив небо і землю, пам'ятаєте? Потім сказано, що земля була порожня, да, і пуста. І сказано навіть в нашому перекладі, Дух Божий, він носився, ширяв над водою, написано. А потім сказана цікава річ, що Бог почав, написано, що відділив темряву від світла, да, і цікаво сказано, що світло було приємне. І далі ми читаємо, що Бог встановлює фактично створенням землі, Він і створює час. І сказано, що Він відділив день від ніч і навіть дав, написано, на твердь небесну, Він дає два світила. Велике світило сонце, яке малось керувати днем, і мале світило місяць, яке малось керувати вночі. І далі нас сказано, що для чого ще ці світила дані були, або ці знаки. Вони написано і дані як знаки на певні що? На певні часи, написано на дні та роки. Тобто, щоб люди могли якраз своє життя планувати або орієнтуватись по чому? По цим знакам. День, ніч. Ми знаємо, що Старий Заповіт дуже, дуже прискіпливо відносився до різних дат. Так, Господь назначав конкретні числа, дати. Новий місяць був, повний місяць, коли потрібно приносити різні жертви, були різні постанови поклоніння. І ми навіть читаємо, що життя людей так чітко, да, сказано, Адам прожив скільки-то, да? Потім той скільки. Скільки, скільки, скільки. І от, друзі, <clears throat> вже як в Старому, так і в Новому Заповіті дуже багато написано саме про час, тому що час, він напряму зв'язаний з життям фактично людей або життям всього живого. Коли ми читаємо в Слові Божому, часу вже не буде, написано в книгі Об'явлення. Да? Настане такий час, коли часу не буде. Чи то вже не буде час, то вже буде називатися, мабуть, вічність. Ми чуємо такий вираз – час і вічність. Скажіть, що вони мають між собою спільного?
Вони межують між собою, так? Але вони не мають спільного.
Час є час. Це є відрізок, а вічність без відрізку.
Да, можна багато говорити і на цю тему, розмірковувати з різних сторін, але я просто як думку, да, <clears throat> як воно між собою. І час існує, поки, мабуть, існує жива матерія, як кажуть, да? Немає, ну, щось одне зникає, то немає вже іншого. Да? Воно теж це пов'язане між собою. Сказано, що Бог є дух. Да? І написано дуже багато, що Бог він вічний, предвічний, сущий, йому нема ні початку, ні кінця. Коли ми читаємо за час або за те творіння, яке Бог створив, то йому написано є початок і є що? Є кінець. І в часа є початок, і є кінець. Бог безкінечний. І наше життя, воно має початок тут на землі, воно має кінець. Тому для нас і потрібно пильнувати за часом. Нам потрібно спостерігати за часом. І дуже багато про це сказано. Чому Ісус Христос, коли прийшов, каже, які ви люди цікаві, да? Ви можете розпізнавати, написано, лице неба, знаєте, коли буде дощ, коли спека. А чому ви не можете розпізнати часу ось цього, коли Він прийшов? Часу. І Христос, ми пам'ятаємо, плакав, бо якби ти, каже, хоч цього часу знало, що служить для спасіння твого. І народ не зрозумів приходу часу. І от, друзі, для нас дуже багато сказано про час. Я <clears throat> прочитаю простий текст Єфесянам, послання апостола Павла, 5 розділ. І ми часто читаємо, брати і сестри, такий вірш класичний, 15, 16, 17. Сказано: отож уважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуйте час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Цікаво, що ми розуміємо, що для того, щоб зрозуміти якби ясність цього вірша більш чіткіше, потрібно завжди дивитися, як в контексті. Потрібно дивитися, що було до цього. Тому що коли Павло вже каже «отож», отож, що це значить? Це означає, що він вже урок якийсь виклав, а тепер він дає кінець цього уроку, да, що з цього уроку треба взяти. Так отож, тут вже написано було перед цим 4 розділи, 5 вже був початок.
Тому це тільки підсумок. І коли ми читаємо без того, що пройшло, просто так, ми можемо, різне тлумачення. Ми часто як говоримо, отож, уважайте, що поводитесь обережно, не як <clears throat> не мудрі, як мудрі, використовуйте час, бо дні лукаві, і в деяких перекладах сказано, дні лукаві які? Вони просто короткі, правда? Або дні лукаві, тому що вони можуть обманути. Ну як? Ти надієшся, бо ми надіємося, що потім якось я щось зроблю, да? Потім я щось поправлю, а потім настав такий час, що вже поправити нічого не можна. І коли на похоронах ми буває уже, да, у нас є зібрання проходять, і на похоронах часто звучать така промова. Уже ця людина, да, або цей чоловік, або до його життя вже не можна нічого що не добавити, не забрати, не дописати, не поправити, уже все. Уже час закінчений. В цьому значенні. Друзі, але коли ми подивимося от в контексті, що було вище, там перечисляється дуже багато речей, каже апостол Павло до віруючих, каже, що ці речі всі, там перечисляються гріховні речі, їх роблять невіруючі люди. І він каже, що ви, як віруючі, ви вже не маєте цього робити. І далі каже, якщо ви ще це робите, то вам що треба зробити? Він каже, пробудіться від сну. Зверніть увагу на те, що коли сказано використовуйте час, бо дні лукаві, то ви знаєте, друзі, є певні переклади, де говориться про те, що слово лукаві дні – це дні, які пов'язані з проводженням часу в марноті. Поводження часу в гріхах якраз про це, що написано вище. Це час, коли людина знаходиться фактично в темряві. А коли людина знаходиться в темряві, то це вже дуже небезпечне положення. Тому що Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряві. А якщо віруюча людина, або яка називає себе віруючою, знаходиться в таких справах, вона знаходиться в темряві. І написано далі, там багато апостол Павло писав до Солунян, що дивіться, бо прийде день Господній, як злодій коли? Вночі. Але, каже, вночі він для кого прийде? Для невіруючих людей, хто в темряві. Ну ви ж, каже, брати, сини які? Сини дня.
Тож написано, що робіть? Будьте тверезими, пильнуйте. Тобто, коли людина твереза і пильнує, значить вона знаходиться в якому стані? В стані дня. Так от якраз і, друзі, от коли сказано, що дивіться, будьте уважні, використовуйте час, бо дні лукаві. Тобто тут, як досліджував один чоловік, теж каже, тут сказано така, знаєте, цікава глибина, навіть в перекладах якось так написали цікаво, що використовувати час, такий вираз, це означає звільняти час або викупляти час. Друзі, що це значить? Є проблема, да? Є лукавий час, а лукавий у нас є ще особа, да, яка називається лукавий, тобто дьявол, який що робить? Він ворогує проти Бога і він ворогує проти всього якого? Всього Божого, всього духовного. Тобто його мета, ну ми знаємо яка, що зробити? Вкрасти, погубити. І от що він робить? Він якраз, оце слово лукавий, лукавий, що може обманути, він якраз це і робить. Він навіть віруючій людині закидає дуже багато чого. Різних принад, різних спокус. От віруюча людина прокинулась, ой, чим зайнятися? І та думка є, і та там, вмикну телефон, давай про туди піду, те, а про те цікаво. Ви розумієте, потім ти думаєш, стоп, пожди, так я ж прокинувся, мені треба прочитати Слово Боже, мені треба помолитися, попросити Божого благословення. Ну добре, почитав, помолився, попросив, а далі? Знаєте, коли не треба йти на роботу, можливо, зразу, хочеться щось, хочеться й туди, хочеться й туди. А сьогодні скільки спокус? Куди тільки, да, буває там класно, хотів до одного перезвонити тут по дорозі, хтось щось прислав. І я думаю, а що я хотів? Я вже забув. Уже вкрадений час, ви розумієте? І тут сказано дуже важлива річ. Не будьте як не мудрі, як мудрі використовуйте час, тобто використовуйте, викупляйте його. Визволяйте його. Визволяйте його звідки? З темряви до світла. Тобто, бачте суєтність, пильнуйте, щоб забрати, щоб викупити його. Ви знаєте, я вчора задав запитання, у нас там друзі зібралися, задав таке питання. Цікаво, а час, який у нас є, який ми фактично думаємо, що ми керуємо, да? Ми ж думаємо, що ним керуємо в якійсь мірі. Скажіть, а час він належить нам?
Ну, що хочу, те роблю, кажуть. Да? Буває, кажеш, ну, давай туди, да. А я що хочу, те роблю. Я маю право. Друзі, ну якщо написано в Слові Божому, що ваші тіла – це храм для Духа Святого, і ви не свої, ви дорого куплені. Так, якщо тіла не свої, дорого куплені, то якщо час пов'язаний з тілом, яке дорого викуплене, то чий же тоді час? Фактично ми повинні зрозуміти, що час, який ми думаємо, він наш, він то нам даний на певний час, але він не наш. Він Божий час, друзі. Він Божий час, і він даний нам для того, щоб ми правильно могли його якраз викупити від пожадливості оцих. Викупити, вирвати його. Для чого? Для слави Божої. Бо написано далі, не впивайтесь вином, в якому розпуста, і далі, далі, далі. А написано, що робіть? А наставляйте один одного псалмами, славословеннями, піснями духовними, граючи в серці, співаючи для Господа. І приносячи йому славу. І от, друзі, я роздумую над тим, що як дзвонив один чоловік вчора і каже, слухай, я тобі там перекинув, там проповідь одну, там ще щось, а я вже там не пам'ятаю. Ну, ти ж пам'ятаєш, як ти відносишся до цього? До чого? Ну, до часу. Кажу, та я якраз сижу, про це думаю. Що ти не знав? Ну, я, каже, не знав, я ж, каже, не бачу так геть наскрізь. Кажу, то якраз про це думаю. Особливо, коли людина вже трошечки старша, вона починає думати. Час уже швидко плине. І думає про те, як я раніше міг не цінити час. Думав, що його так багато, що я маю на нього право. А сьогодні молоді люди, вони теж цього не розуміють. Тому, друзі, Господь каже, щоб ми все-таки цінили час, тому що час не можна просто повернути. Все, от я думав про час, і в мене такі от короткі такі слова виникли. Дивіться, якщо ти втратиш лише гроші, ти зможеш їх придбати знову. Якщо свій час ти розпорошиш, не вернеш, почуєш лиш відмову. Хотів я вірш, хотів я вірш написати про час, та якраз часу й бракувало. Він швидко утікав щораз, та сил догнать не вистачало. Отак хотів і не зміг. Тому, друзі, як написано в Слові Божому, зі страхом і тремтінням будемо проводити життя, виконувати своє спасіння аж до приходу Господа. Амінь.
Амінь.
Мій Небесний Батько, я дякую, що Ти нагадуєш мені і кожному з нас, як треба вірно використовувати час, поки свічник життя наш не погас. Тож поможи нам пильнувати, щоб вчитися Тебе в житті цьому прославляти. Поможи нам, Тобі хвала. Амінь.